Так, тут матка 20-го року. Миш тут розгроми конкретні зробила. Ну, практично пів рамки бджоли з'їла. Проте бджолосім'я сильна, нормально. От, сусідня ще не літає. Оці літають нормально. От. Нижній льоток я зробив покатим допереду. Досить хороші такі льотки буду робити. От. Це льотки такі, як зараз в Америці цілком йдуть в роботі. Це чисто американська система рута. От. Теж покати допереду дно. Льоток хороший. Зараз можна глянути, в якому стані сім'я з трьохрічною, ну не трьохрічною, маткою 20-го року, дочкою Б-74, бувшої 74 КВР. Так. Отак. Так бджола займає. Як видно. Меду хватає, все чудово. Це сила в руті. Все, закриваю. Опа.